Шість лікарів з Британії наразі навчають українських хірургів у Луцьку проводити оперативні втручання з мінімальними хірургічними розрізами. В рамках міжнародної співпраці британські колеги проводять майстер-класи на сучасних симуляторах, навчали маніпуляціям і головного медика країни.
На Volynь сьогодні прибув міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Очільник МОЗу приїхав до головної лікарні області, де нині проходить міжнародна лапароскопічна конференція. В рамках цього навчального проекту шістнадцять українських лікарів уже переймають досвід та навчаються британських хірургів на сучасних манекенах.
В Україні це вперше проводиться на таких е, манекенах. Charles, would you like to show?
Чарльз, ви можете продемонструвати роботу? Чи ви, Тоні?
Too much pressure, Tony. І ми починаємо з простого, починаємо просто з вправ, таких, як ви бачите зараз. Тобто скласти, перекласти кульки, а потім вже переходимо до кишки, анастомозів, шиття, розрізів.
Спробував себе в ролі лапароскопіста і очільник МОЗу.
Дуже повільно. Дуже повільно. Це складно спочатку орієнтуватися. Супер.
Подібні операції набирають популярності, оскільки такий спосіб є малоінвазивним, тобто травми шкірних покривів та внутрішніх органів зводяться до мінімуму. Охочих пройти навчання було багато. Лікарі з усієї країни заповнювали анкети, і вже шістнадцять хірургів впродовж п'яти днів отримують неабиякий досвід.
Я більше працюю як відкритим хірургом, виконую відкриті операції. Лапароскопічна – це зовсім інша хірургія, це зовсім інші інструменти, зовсім інші відчуття, тому тут треба навики опановувати із самого, ну, початку, від самої бази. Курси тим і хороші, що а, починають вчити із самого мінімального в'язання вузлів.
До слова, в обласній лікарні вже більше двадцяти років практикують малоінвазивні втручання. Окрім того, британські хірурги проведуть чотири безкоштовні операції пацієнтам лікарні, причому в онлайн-режимі.
Будуть відбуватися оперативні втручання в колопроктології, в онкоколопроктології, орієнтовно два в день. Вони будуть транслюватись сюди в зал. Мають приїхати наші гості, це і загальні хірурги, і онкохірурги, які будуть спостерігати, для яких буде йти міні-лекція, які можуть задати питання з залу, і з операційної їм буде даватись відповідь.
Після спілкування з медиками очільник МОЗу відповів на запитання журналістів, зокрема про медичну реформу та її наслідки для пересічних українців, які все частіше змушені йти до приватних кабінетів та платити кошти за медичні послуги.
Питання в тому, що запуск реформи, пандемія ковід і війна. Ні одного місяця чи не одного дня другий етап реформи, який стосувався госпітальної мережі, ми не жили не будучи в надзвичайному стані. Не може бути, що в кожному закладі охорони здоров'я, який наближений до місця проживання, є всі види медичної допомоги.
That needed uh, the investment most.
Це масштабується, визначаються опорні центри, від яких відбувається розвиток надання тої чи іншої допомоги.
So he's talking about the regional centers. You cannot support every hospital. There are too many hospitals.
І я не боюся приватної медицини.
You need to regionalize, put the care in regional centers and support those rather than each hospital will have like equipment, and and this is how they are developed.
Приватні заклади охорони здоров'я – це нормальні заклади охорони здоров'я, які дають додаткову конкуренцію, яка стимулює розвиватися державні і комунальні заклади охорони здоров'я.
Чи витримають конкуренцію державні та комунальні заклади порівняно з приватними, наразі невідомо. Адже щоб потрапити на прийом до спеціаліста, інколи доводиться чекати досить довго. Натомість за ваші гроші в приватному кабінеті вас чекають в будь-який час. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.